Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Дуже незвично повертатися в такий старий режим, формат відео, але думаю, поки є натхнення, поки є якесь бажання до творчості, треба знімати і треба йти за ним. У нас зараз середа, екватор канікул шкільних Матвія. Цей тиждень ми в більшості вдома, розносимо хату, щось бавимося, щось набуваємося разом, бо насправді, коли будні, коли школа зранку, якісь справи, то бракує трохи такого часу з дітьми, такого мається на увазі якісного, повноцінного. Сьогодні планую поїхати з дітьми, зараз поїдемо в Victoria Gardens, треба купити перезувне до школи Матвію, бо вже там то він скопав, <laughs> якось вже там дирка на пальці. І Софії так само подивлюсь за якимось гарним перезувним, бо вже хочемо з понеділка пробувати в садок повноцінно. Десь сходимо в якусь кімнатку. Такий звичайний день буде в нас з дітьми. Беру вас з собою. До речі, поки мене не було на Ютубі, так повноцінно в нас трохи були майстри, і я обіцяла, що я буду частинками показувати, як ми доробляємо ремонт. Оце минулий раз я показувала, ще давніше показувала дитячу спальню, як в нас там ліжко облаштовували. І от нещодавно в нас якраз доробили в спальні вже шафу і робочий стіл. То зараз вам трошки покажу. Отак у нас вже тепер виглядає. Тут ще буде кондиціонер колись. Також в нас, в принципі, виглядає завершена спальня. Бо я колись показувала відео, то тільки цю частинку, де ліжко, де краєвид з вікна. Бо в нас тут була така тимчасова шафа, звичайно, з Епіцентру, така, що складається. В нас тут все було по кульках речі. Зараз нам вже зробили гарну повноцінну шафу, робочий стіл і дуже все затишно і компактно.
Вона пір'я бачить. Пір'я.
Так?
Песик пір'я пір'я.
Песик боїться привида.
Так.
То ви так бавитесь?
Привида, я
А ти з'їш привида.
Я маю зуби.
Ти маєш зуби. Супер.
Я дуже
Ти дуже зла. І кіця, і кіця з'їсть.
<laughs>
Ми досить швидко справилися, в принципі, вибір був, розміра були, поміряли, купили все, що треба, і пішли бавитися. І я ловлю себе на думці, що ще десь півроку назад, отак от самій з двома дітьми вийти десь в торговий центр, в магазин, то було дуже складно, бо, ну, не те, щоб діти не слухалися, але якось то все було занадто багато силозатрат і метушні, щоб їх якось не розгубити і зосередитися, і ще щось вибрати, поміряти, купити і не забути, за чим прийшли. Зараз зовсім інакша історія, може це тому, що я себе вже якось більш впевнено відчуваю, бо розумію, що в мене нема <laughs> варіантів інакших. Може того, що діти вже дійсно подорослішали і, звичайно, в них бувають різні настрої за день, різні періоди, але якщо попасти в той проміжок, коли вони спокійні, коли вони ще такі зосереджені, не перевтомлені, то, в принципі, можна зробити всі справи і гарно провести час. І також вже от в кімнаті, наприклад, я можу собі сидіти, я знаю, що Матвій Софію припильнує, їм разом весело, вони десь собі двоє підуть лазити на якісь батути, на якісь лазанки, на якісь там атракціони, і я можу бути спокійна, що він за нею придивиться, їй там допоможе залізти, злізти, якщо щось, то він мене покличе. Тому, в принципі, вже зовсім по-іншому можна собі проводити час з дітьми. Ну, якщо зізнатись чесно, то мені дуже тяжко себе витягувати зараз в якісь людні місця. Менше всього хочеться того гамору, тої людності, тих облич, і зовсім не хочеться, хочеться заритися в нірку і з неї не вилазити, але дітям потрібно <laughs> десь виходити, тим більше зараз канікули, якось гарно проводити час, розважатися, якісь емоції гарні. Тож діти – це такий двигун, з яким неможливо зупинитися, навіть якби того дуже сильно хотілося. Це, звичайно, що з одного боку набагато виснажливіше і набагато складніше, бо то більше відповідальності, більше втоми, більше стресу, а з іншого боку, це той моторчик, який не згасає. <laughs> Навіть якщо ти вже не маєш сил, він все одно продовжує тебе рухати. Так, сьогодні буду розказувати про щось дуже гарне, дуже таке миле до серця і на подарунок для військового, в кого є чоловік, брат, тато, друг. Дуже гарна ідея для подарунку. Відкриємо. Так. Софія вже прийшла, але вона не здасть сюрприз, бо вона ще маленька.
Це піс, це піс,
Це сюрприз, так, вона вміє говорити, але ще не здасть мене.
це тіті.
Давай відкриємо, що там є. Це одне ми брали на подарунок, щоб я потім так гарно замотала.
А тут мамі. А це теж.
Вони не підписали, бо там два різних і треба...
Да.
Дивіться, як гарно запаковано. Мені аж шкода відкривати, бо то наклеєчка така для відважного супергероя. Легенько.
Це в нас, я вам показую рекламу, роблю таку безкоштовну, тому що я дуже задоволена. Та дівчинка пошила те, що я вам зараз покажу, за один день. А на другий день воно вже було в мене. Тобто це максимально швидке замовлення і дуже-дуже добра ціна, як на мене, на ручну роботу. А хто це? А хто це?
Я хочу.
Це лялька? Ти думала, що це якась смачненька щось? Ти думала, що це якась їжа?
Я хочу.
Софійка думала, що це щось смачненьке для неї. Отака іграшка.
Я хочу.
Типу брелок.
Я хочу.
Якраз добре, що я відкрила нашого, бо я ще замовила на подарунок на день народження. У нас не один військовий в родині. От, а це для нашого татка, для мого чоловіка. Різні варіанти вона пропонує форму, піксель, можна вибирати інший колір, можна шапку, можна не шапку, можна щетину. Тобто ти скидаєш фотографію, вона по фотографії максимально реалістично вибирає, ну, потім шиє, скидає зразок, якщо все підходить, то тоді вже відправляє. Дуже швидко все дівчинка зробила, і це така частинка. Будеш бавитися кіцею, та? <laughs> Тьоп-тьоп. Дуже, мені здається, то мило, тому що хочеться передати частинку щось таке від сім'ї, щоб було затишно, було що взяти в руки, таке м'ягеньке і згадати. Згадати про дім, згадати про тих, хто тебе чекає.
А це моя кітя.
А це твоя кіця. Кажи, кіця, привіт. <laughs> Не хочеш? Добре. Тому така гарна ідея для подарунку, для військового.
А я це маленька кітя, а це татанечка.
А це велетенська кіця, та, а це маленька кіця. Дуже гарно пошили, дуже швидко.
А моя це маєчка.
Магазин в інстаграмі називається...
Це моя маєчка.
Твоя маєчка, та. Магазин називається Любава, отак.
Ніко, це моя кітя.
І їдь до тої дівчинки, вона різні, різні робить.
Це кітя.
І військові, і...
Це кітя.
Це киця, та. Вона робить і військових, і не військових, і всякі там іграшки такі м'які, все ще є на замовлення.
Ой, іграшки, ось бабуся та мадайчику.
По ваших зразках, дуже швидко, дуже акуратно, дуже оперативно.
А це моя сія. Любта.
Так що при найближчій зустрічі ми подаруємо нашого татка, подаруємо нашому таткові.
Тямо. Ой.
І показую призовна, яке ми взяли. Простесеньке. Такі тапочки на ліпучках для Софійки і для Матвія. Добре, що тут носи прорезинені, бо зараз покажу ті Матвієві попередні тапочки. Вони такі були більш шматяні, і от тут же скопав носок на перерві.
Хотіла ще розказати трохи за садок, бо в планах було інакше, в планах було віддати Софію в садок десь тоді, коли і Матвія, в 3-3,5. Але життя внесло свої корективи, і ну, я думаю, що в тому немає нічого страшного. В тому, що ми адаптовуємося до ситуації, адаптовуємося до змін. То, що я бачу по Софії, вона набагато швидше якось доросліше, ніж Матвій. Не знаю, чи це тому, що вона друга дитина в сім'ї, чи це тому, що вона дівчинка. Але вона, їй 2,4, вона дуже добре розмовляє, так що вже її розуміють не тільки близькі родичі, друзі наші, там, ті, хто часто нас бачить, а навіть так от просто посторонні люди її добре розуміють. Вона вже без горщика, точніше, вона вже ходить на горщик, вона вже без памперса. Вона сама одягається, вона сама може їсти, пити, тобто повністю така самостійна дитина. І найважливіше для мене, що вона може за себе, ну, постояти, якщо їй щось хтось не поділив, вона не буде там терпіти, мовчати, вона може за себе постояти. І з того мені так само дуже спокійно. Ну, може, знову ж таки, це через те, що в неї старший брат, і вона вже знає, як то взаємодіяти з дітьми. В обіду себе не дасть. Тож ми вже десь останні 2-3 тижні пробували такі адаптаційні заняття декілька разів на тиждень. Досить нас все добре, я вважаю, пройшло. Тож я, в принципі, сподіваюся, що з понеділка в нас буде гарний такий старт вже в доросле життя, в садочкове.
Таке в мене вийшло сьогодні коротеньке відео, але я рада, що я його зробила, поділилася з вами. Сподіваюся, було вам цікаво дивитися. Дякую, що дивилися до кінця. Запрошую вас в коментарі до спілкування, як завжди, і до зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.